В нашому краєзнавчому музеї підготовлена традиційно виставка давніх новорічних іграшок. До речі, новорічна іграшка – це не лише символ Нового року, але символізує собою цілу історичну епоху від появи її на арені історії і до сьогодення. І що саме цікаво, коли до нас приходять в музей люди такого вже поважного віку, для них ця виставка – це як ковточок свіжого повітря, ось, як їхнє дитинство, вони асоціюють саме кожен своє бачить, свою іграшку, свої згадки про неї має. А оскільки у нас в колекції досить велика кількість іграшок, на сьогодні ми змогли представити лише частинку найбільш таких цікавих. Ми намагалися зібрати і проілюструвати історію новорічної іграшки від найдавніших часів і до сьогодні. Так ось в цій вітрині ми виклали такі іграшки досить давні, із пап'є-маше, ось, із картону, це десь двадцяті-тридцяті роки. Ось ви бачите, зроблені із картону такого циркові герої. Це іграшки дуже-дуже давні. Казочка про колобка, про цирковий гриб і грибочок ось із пап'є-маше зроблений. Дуже давні іграшки, які інколи вироблялися навіть не фабрично, а власноруч виробляли. Звичайна вата, клей і фарба. В Російській імперії перша ялинка була започаткована Петром Першим в тисяча сімсотому році, і перші такі іграшки, скляні іграшки, були завезені німцями. Саме їхні ялинки прикрашалися такими іграшками, кулями різнокольоровими. Ось. Вони, звичайно, відрізнялися від сучасних скляних іграшок, тому що вони були масивними і досить важкими. Ось навіть ці перші іграшки, які вироблялись на мануфактурах, так, то вони також не сьогодні. Видно, що ця іграшка вже має свою історію. Ну, якщо звернутися до історії, то ми знаємо, що в радянські часи ялинку в певний період було заборонено святкувати. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році взагалі наказом було відмінено святкування Нового року і новорічної ялинки як символу Різдва Христового, тому що тоді була кампанія антирелігійна. І лише з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року відновили святкування новорічної ялинки, але вже зовсім з іншими символами, не релігійними, а ось уже ідеологічними. І тоді з'являються на нашій ялинці такі іграшки.
на яких з'являються надписи Радянський Союз. Кожна е, наступна епоха мала певну свою іграшку. Ну ось, наприклад, були такі періоди в історії е, колишнього Радянського Союзу, коли не вистачало продуктів харчування. Дуже багато з'являється іграшок саме такого спрямування, ягоди, овочеві культури з'являються у нас як прикраси саме на ялинках. Ось. Ну і традиційно у нас досить є в колекції також, от ми знаємо, шістдесяті роки це епопея з кукурудзою. Ось вона красуня, полів кукурузка. Також це своєрідна епоха. З'явилася вона саме в період шістдесятих років, і ця кукурузка прикрашала наші ялиночки. Початок сімдесятих років – це, звичайно, освоєння космосу. І ось тут з'являються іграшки саме такої тематики. У нас на ялинках з'являються супутники, ракети, космонавти в скафандрах. Ну і, як я казала, іграшки на прищепочках, як я кажу. Теж ви бачите, наскільки тонка робота, ну це вже штамповані іграшки, от, не видуті, але ж ручне розфарбування, фарбування ручне таке. Є у нас такі теж чудові речі, ось такі давні-давні прикраси. Також треба майстерність, щоб його все це зробити, видути. п'ятдесяті роки. От. п'ятдесяті роки чому? Тому що трапляються у нас фото, де заміж виходили дівчата, і ось елементом традиційного такого костюму були саме скляні такі ось патьорки, на них ще казали. Ось, видуті з скла, ну, не кожна могла собі дозволити, скажімо, з натурального каменю ось, мати гарні прикраси. Тому ось прикрашали саме те, що на ялинку чіпляли, і так само прикрашали свій святковий вбрання весільне. В шістдесятих роках, це десь п'ятдесят восьмі, шістдесяті роки, з'являються навіть міні-іграшки для малесеньких-малесеньких ялинок. Ну ось тут у нас якраз такий набір таких іграшок і є на, представлені на цій маленькій ялинці. Тут такі тендітні Дід Мороз і Снігурочка, вони теж із скла, і ось розписані вручну. От, теж дуже унікальні такі речі, які можна розглянути у нас на виставці. Вся колекція, яка зберігається на сьогоднішній день, це іграшки, які подаровані нашими містянами. Ми дуже вдячні їм за те, що вони Поділилися своєю історією, тому що кожна іграшка, як я вже говорила, має свою історію. Тут навіть одного разу прийшов до нас чоловік такого поважного віку, переглянувши в черговий раз сюжет про нашу виставку, він приніс іграшку і каже: я хочу, це, звичайно, не українська іграшка і не це з Німеччини я її привіз, але вона така гарна. Я знаю, що діти її викинуть, вони не будуть нею прикрашати ялинку, але я хочу, щоб вона збереглася як пам'ять про певний проміжок з мого життя. Він приніс нам ці іграшки, ці дзвіночки такі гарні. Дійсно, вони прикрасили нашу колекцію музейну. Виставка у нас в музеї буде до п'ятнадцятого січня, тому, будь ласка, кого зацікавило, приходьте до нас в музей, будемо раді бачити. Приносьте свої іграшки, діліться, якщо вони у вас є, ще збереглися. Ось нам буде приємно, адже ця іграшка продовжить своє життя в стінах нашого краєзнавчого музею в основному фонді.